Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. 22:30. Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Під час обстрілу FPV-дроном пошкоджено багатоквартирний будинок. О 18:47 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла колишня інкубаторна та пошкоджені 4 приватні будинки. Постраждали дві жінки 72 та 73 років. О 15:40 в селищі міського типу Буди влучання іскандерами в землю поблизу залізничного вокзалу. Пошкоджено 26 житлових будинків, 9 адмінспоруд, 2 авто, будівлю вокзалу, 3 допоміжних споруди та залізничне полотно. Загинули дві людини. Начальник Харківського районного управління ГУ ДСНС в Харківській області Артем Костиря та поліцейський сектору реагування патрульної поліції Олексій Кощій. Постраждали 25 осіб, з них двоє дітей – дівчинка 14 років та 9-річний хлопчик. Серед 9 госпіталізованих троє поранених амбулаторно лікуються, троє потребують оперативного втручання, дві людини у середньому стані. 14-річна дівчинка продовжить лікування в дитячій лікарні, її стан середній. О 12:28 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу горіла покрівля двоповерхової будівлі. О 12:10 в селі Пристін Куп'янської громади внаслідок обстрілу горіли вантажне авто та трава на відкритій території. Об 11:50 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу поранена 39-річна жінка. На Харківському напрямку відбулося 13 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 18. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Вільшаної, Петропавлівки, Новоселівки, Піщаного, Берестового та Стельмахівки.